Зброя та санкції. Президенту України Володимиру Зеленському під час візиту до Брюсселю вдалося обговорити із лідерами держав низку важливих питань, зокрема військову підтримку. Закликав партнерів надати бойову авіацію, бронетехніку, артилерію та системи П П О. На прес-конференції президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн розкрила деталі десятого пакету санкцій проти Р Ф. Зокрема, ведуть обмеження проти низки російських політичних діячів та пропагандистів.
Володимире, ми прислухалися до ваших думок під час візиту до Києва минулого тижня. Ми будемо також карати пропагандистів Путіна. По-друге, в пакет ми внесемо додаткові обмеження, які позбавлять Росію ще десятки мільярдів доларів доходів, і це буде позбавлення ресурсів російської військової машини.
Дослухалися і до пропозиції українського гаранта. Володимир Зеленський закликав ввести санкції проти всієї ракетної та дронової промисловості Р Ф.
Потрібно робити ще один крок і вводити санкції проти усієї ракетної і дронової промисловості Росії, проти тієї частини їхньої ай ті-галузі, яка забезпечує цей терор.
Президент Європейської ради Шарль Мішель зауважив, наступні тижні в Україні будуть вирішальними у війні з Р Ф, тому Є С має показати свою згуртованість на шляху до перемоги. Також Мішель анонсував і розвиток промислового співробітництва з нашою державою.
Сьогодні ми розглянули питання щодо запасів боєприпасів. Це обговорення відобразило послання, доведене президентом Зеленським. Ідея полягає в тому, щоб на саміті у березні досягти прогресу з точки зору нашого промислового співробітництва та здатності поставляти наші оборонні системи разом із боєприпасами.
Європейські політики переконані, Україна стане членом Євросоюзу, бо ж навіть попри війну ми продовжуємо виконувати рекомендації Є С. Й уже влітку можуть початися перемовини щодо вступу нашої держави.
Рада ухвалить рішення після літа, після того, як буде доповідь Європейської комісії. Моя відповідальність полягатиме в тому, щоб гарантувати, що Рада виконає свою частину відповідальності. І на основі доповіді комісії ми вирішуватимемо, що буде далі в цьому процесі інтеграції України в Є С.
Дорогою додому Володимир Зеленський заїхав до свого польського колеги Анджея Дуди. Обговорили майбутній саміт НАТО та подальшу співпрацю. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.